Дощ, вітер, не по-весняному прохолодна погода цього дня не зупинили полтавців. Вони прийшли на площу перед приміщенням сесійної зали обласної ради. Жовто-сині прапори, квіти та повітряні кульки сюди принесли для своїх захисників.
Ми, полтавська громада, зустрічаємо своїх воїнів, своїх героїв. Для нас вони всі свої. Це наші полтавці. Ми їх любимо, ми їх чекаємо, ми за них молимось.
З великим нетерпінням виглядає заповітний автобус «Вікторія». Він має привезти її молодшого брата. Майже рік, як той перебував у зоні АТО.
Ми його ждемо з великим нетерпінням. Дзвонив тільки мамі. Це було так, уривками дві фрази. Живий, здоровий, як у вас справи? У нас хорошо, а у тебе? А у мене дощ. Оце була відповідь така єдина і конкретна.
Щойно довгоочікуваний автобус зупиняється, до нього стрімголов вирушають родичі бійців. Стомлені, виснажені, але зі щасливими посмішками на обличчях демобілізовані діляться першими враженнями від життя у зоні АТО.
Не зря кажуть, що людина така скотина, що привикає до всього. Все потрошку воно якось привикаєш і тупо не обращаєш внимання вже ні на що.
Єдине, до чого так і не змогли звикнути, кажуть бійці, розлука з рідними. Під оплески та вигуки герої їх проводжають до приміщення обласної ради. Тут на них чекає тепла зустріч зі словами привітання від керівництва області та міста.
Я пам'ятаю вас ще на Вакуленці, як ми зустрічалися, як ремонтували автомобілі, як збирали вас у цей нелегкий, тяжкий шлях, який ви пройшли. Але слава Богу! Слава Богу, що доля до вас виявилася милостива, і ви всі живі і неушкоджені.
Після урочистостей вручення грамот та подяк, знову обійми, знову посмішки та сльози. У колі своїх найближчих та найрідніших людей демобілізований Михайло. Їх чоловік не бачив більше півроку. Зараз, говорить боєць, він мріє лише про одне.
Повернутися до мирного життя і щоб усі так само до нього повернулися.